Закладений ніс, Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Російські військові атакували безпілотниками Кривий Ріг. Унаслідок атаки поранено жінку, повідомляє очільник військової обласної адміністрації Сергій Лисак. Унаслідок атаки пошкоджені промислове підприємство, медзаклад, 6 багатоповерхівок та авто. Також війська Російської Федерації атакували дронами камікадзе Мирівську та Марганецьку громаду. Загиблих та поранених немає. Тим часом Росія здійснила запуск ракети-носія «Союз-2-16» із космічним апаратом, повідомляють в Міноборони Російської Федерації. У заяві відомства йдеться, що у понеділок, тобто сьогодні вночі, 3 березня, о 1 годині 22 хвилини за московським часом з державного випробувального космодрому Міністерства оборони Російської Федерації, це космодром Плесецьк у Архангельській області, бойовим розрахунком космічних військ повітряно-космічних сил успішно здійснено запуск ракети-носія середнього класу «Союз-2-1Б» із космічним апаратом в інтересах Міністерства оборони Росії. Чому це важливо? Космодром Плесецьк використовується для запуску апаратів із військовими супутниками. І у жовтні цей космодром вже використовувався для випробувального пуску міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс». А тепер поговоримо про подію, яка відбулася вчора. Адже 2 березня у неділю в Лондоні відбувся саміт, присвячений Україні. Отже, раптом на вихідних ви пропустили ці новини, то я вже зібрала усю повну інформацію і далі розповім, про що ж домовилися на саміті в Лондоні і як там зустрічали президента України Володимира Зеленського. Тут треба, мабуть, одразу зазначити, що саміт відбувся через день після тієї запеклої дискусії між українським президентом Володимиром Зеленським та президентом США Дональдом Трампом і віце-президентом Венсом. Саміт організував британський прем'єр Кір Стармер. І за даними Офісу президента, у ньому взяли участь 18 глав держав і урядів. А саме лідери України, Великої Британії, Данії, Італії, Іспанії, Канади, Нідерландів, Німеччини, Норвегії, а також Польщі, Румунії, Фінляндії, Франції, Чехії, Швеції, а також міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан та генеральний секретар НАТО Марк Рютте, а ще президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн і голова Європейської ради Антоніу Кошта. Головною метою саміту, на якому в Лондоні зібралися ось всі ці європейські лідери, а також президент України Володимир Зеленський, було опрацювати план, як зупинити війну. Принаймні так заявив господар зустрічі британський прем'єр Кір Стармер. Тож, власне, що це за такий план? Отже, він складається з 4 кроків, і згодом його мають обговорити і навіть зі Сполученими Штатами, а вже потім його будуть разом втілювати у життя. А тепер давайте пройдемося по цим крокам, чи, я б сказала, пунктам, з яких сформували план.
Отже, європейські лідери домовилися про таке: продовжувати надавати Україні військову допомогу, поки триває війна, а також посилити економічний тиск на Росію. У наступному пункті йдеться про те, що мир повинен бути тривалим і забезпечувати суверенітет та безпеку України, яка має бути присутньою на будь-яких мирних переговорах. А у разі досягнення мирної угоди європейські лідери повинні зробити так, щоб Росія не могла знову напасти на Україну в майбутньому. Ну і четвертий пункт. Учасники цього саміту вирішили, що створять коаліцію охочих стати на захист України та гарантувати мир. І за словами Кіра Стармера, учасники саміту домовилися зустрітися вже невдовзі, аби обговорити просування у напрацьованому плані. Крім того, є і чітка позиція, що основою потенційного перемир'я обов'язково мають бути сильні гарантії безпеки. Зокрема, розглядають можливість залучення механізмів Північно-Атлантичного договору як однієї з гарантій безпеки та, звісно, посилення української армії. До слова, голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що потрібно терміново переозброїти Європу.
Після тривалого періоду недостатнього інвестування зараз надзвичайно важливо збільшити інвестиції в оборону на тривалий період часу.
Також фон дер Ляєн заявила, що представить всеосяжний план на саміті ЄС вже у четвер, і додала, що лідери провели хорошу і відверту дискусію і говорили про необхідність гарантій безпеки. Також вона звернулася до президента США Дональда Трампа і сказала: «Ми готові разом з вами захищати демократію, захищати принцип, що існує верховенство права, що ви не можете вторгатися до свого сусіда і залякувати свого сусіда, або ви не можете змінювати кордони силою. У наших спільних інтересах запобігти майбутнім війнам». Нагадую, це сказала вчора на саміті у Лондоні голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. А тепер щодо санкцій, бо прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо під час саміту у Лондоні щодо України одразу оголосив про нові санкції проти Росії. Отже, як відомо, власне, повідомляється про це на сайті уряду Канади, санкції розширили проти 10 фізичних та 21 юридичної особи, включаючи парамілітарні організації та їхніх лідерів. Ну і, власне, це для того, щоб допомогти протистояти використанню Росією сторонніх організацій та країн для просування своїх політичних цілей в Україні.
На сьогодні Канада запровадила санкції проти понад 3000 фізичних та юридичних осіб, причетних до російської агресії, і ми залишаємося відданими співпраці з нашими партнерами для посилення економічного тиску на Росію.
В уряді Канади додали, і це також дуже важливо, що разом лідери погодилися, що не може бути сталого миру в Європі без безпеки для України, і що будь-яке мирне завершення конфлікту має включати Україну за столом переговорів. І зрештою, що будь-яка мирна угода повинна включати надійні гарантії безпеки. І також на саміті на ось цьому прем'єр-міністр Трюдо підкреслив, що зміцнення безпеки і стабільності в Україні та євроатлантичному регіоні залишатиметься головним пріоритетом для Канади, в тому числі в рамках головування Канади в G7 цього року. Пряма мова.
Боротьба України за суверенітет – це боротьба за свободу і демократію в усьому світі. Важливі дискусії, які ми провели сьогодні, зміцнили нашу спільну рішучість. Як члени Альянсу ми залишатимемося непохитними у нашій підтримці України. Канада буде поруч з Україною доти, доки не буде справедливого і тривалого миру.
Ще один учасник зустрічі, польський прем'єр Дональд Туск, на окремій прес-конференції заявив, що за кілька днів, 6 березня, і відбудеться ось це спеціальне засідання Європейської ради, де обговорять вже конкретні пропозиції Єврокомісії, які зараз на фінальній стадії підготовки.
Там ми точно ухвалимо рішення, які суттєво збільшать відчуття не тільки солідарності, але й сили нас всіх і України перед переговорами.
Ну і також, за його словами, саме тоді варто очікувати такого імпульсу, який покаже Путіну, що ніхто на Заході не збирається капітулювати перед його шантажем і агресією. А от польський прем'єр також пояснив журналістам, що учасники лондонського саміту погодилися не розголошувати передчасно усі деталі домовленостей, досягнутих на зустрічі. Своєю чергою генсек НАТО Марк Рютте підтвердив, що багато європейських країн збільшать видатки на оборону і що це має відновити справедливий баланс із США. А от міністр закордонних справ Туреччини, який також був на саміті, запропонував Туреччину як майданчик для мирних переговорів між Україною та Росією. До речі, попередня спроба домовитися про мир в Туреччині у перші місяці від вторгнення України завершилася безрезультатно. Але Туреччина має другу за чисельністю армію в НАТО, хоч і не є членом Євросоюзу. Ну і разом з тим на саміт не запросили лідерів балтійських країн, і на це звернули увагу політологи. Втім, британський прем'єр Кір Стармер вибачився перед президентами Естонії, Литви та Латвії під час відеоконференції і пообіцяв, що вже під час наступних зустрічей цю помилку виправлять. Він також підкреслив ту роль, яку балтійські країни відіграють у підтримці України.
А от Володимир Зеленський після цього саміту зустрівся з королем Чарльзом III. І знову увагу журналістів привернув його одяг. Український президент так само не вдягнув костюм, як і під час візиту до США. Нагадаю, і до, і після суперечки в овальному кабінеті це постійно привертало увагу і самого Дональда Трампа, і деяких журналістів, які сприйняли це як неповагу до офісу. Втім, от судячи вже з цих кадрів, то от якраз у короля Чарльза із цим проблем немає. До речі, нещодавно король Чарльз також запросив і Трампа та його дружину на державний візит у Велику Британію. І президент США вже навіть прийняв це запрошення, тож чекаємо. Схоже, далі буде. А тепер перейдемо до подій на фронті, бо, на жаль, все те, що от зараз відбувається на міжнародній політичній арені, поки що не сповільнює наступу росіян. Окупанти просуваються, ба більше, зараз російські дрони дійсно демонструють високу ефективність на фронті. Окупанти активно застосовують безпілотники на оптоволокні зі скидами та FPV-дрони. Радник президента США з національної безпеки Майкл Волц тепер вже заявляє, власне, він це сказав в інтерв'ю Fox News, що після тієї образи в овальному кабінеті вони просто не бачили, як рухатися далі. І, за словами Волца, будь-яке продовження розмови тільки погіршило б ситуацію. Волц зазначив, що держсекретар Марко Рубіо сказав Зеленському, що час не на його боці і американська допомога не є нескінченною.
Незрозуміло, чи справді Зеленський хоче зупинити бойові дії. Він зайшов повний рішучості все це оскаржити, хоча його попереджали не робити цього. Це був неправильний підхід, неправильний час в історії і, безумовно, не той президент. Це не Джо Байден, це Дональд Трамп. І я думаю, що світ ясно це побачив.
До речі, більшість республіканців висловили підтримку президенту Трампу та віце-президенту Венсу після ось цієї їхньої перепалки із президентом України в овальному кабінеті. Сенатор Ліндсі Грем, приміром, заявив, що Зеленський має подати у відставку, а також припустив, що п'ятничні оці події ставлять під питання подальше надання американської військової допомоги для нашої країни. Але тут варто зауважити, що є і республіканці, які реагували поміркованіше. Приміром, сенаторка від Аляски Ліза Мурковські, це, до речі, поміркована республіканка, яка часто дошкуляє Трампу, сказала ось це.
Мене до печінок нудить від того, як адміністрація віддаляється від наших союзників та обіймається з Путіним.
Ось такі от заяви. До речі, конгресмен-республіканець від Нью-Йорку Майк Лоєр назвав зустріч в овальному кабінеті втраченою можливістю як для Сполучених Штатів, так і для України. А от його однопартієць з Небраски Дон Бекон назвав те, що відбулося, поганим днем для американської зовнішньої політики.
Україна хоче незалежність, вільний ринок та верховенство права. Вона хоче бути частиною Заходу. Росія ненавидить нас і наші західні цінності. Нам треба ясно сказати, що ми стоїмо за свободу.
Але тут варто таки теж зауважити, що насправді жоден з політиків-республіканців не висловив прямої критики на адресу Трампа чи Венса, які, власне, і почали суперечку із Зеленським. Тим часом політики від демократичної партії, звісно, не стримували себе у критиці. Отже, лідер опозиції в Сенаті Чак Шумер заявив, що Трамп і Венс роблять брудну роботу за Путіна. А от сенатор Кріс Кунс сказав, що Зеленський заслуговує на краще.
Ми повинні подякувати йому за лідерство в часи, коли його народ бореться на передньому краї демократії, а не публічно принижувати, як це сталося у Білому домі.
І поки ми з вами дуже емоційно і теж бурно на всі ці події реагували, почалося це все, нагадаю, ще у п'ятницю ввечері, неспокійно, зокрема, і також в Сполучених Штатах Америки, тому що, приміром, віце-президента США Джей Ді Венса теж там, знаєте, чекали невеличкі проблемки, скажу я так, тому що він навіть зіткнувся із проукраїнськими протестами. Вони пройшли в день 1 березня в містечку Венсфілд, це штат Вермонт. Там розташований гірськолижний курорт Шугарбуш, куди Джей Ді Венс відправився цими вихідними для відпочинку зі своєю родиною. Тобто після п'ятничної розмови тієї в овальному кабінеті він собі в суботу прокинувся і поїхав відпочивати. Але не так сталося, як гадалося, і демонстранти зустріли його кортеж із цікавими плакатами. А на них було написано «Катайтесь на лижах в Росії» або «Вермонт стоїть з Україною» та «Підтримуйте Україну, а не Путіна». Цікаві плакати, скажіть, ось бачите їх на своїх екранах. До речі, американські ЗМІ повідомляють, що через ось цю протестну акцію родині Венса довелося навіть змінити плани і переїхати до іншого готелю, назву якого, звісно ж, не розголошують. До речі, віце-президент Венс та його дружина Уша мають трьох маленьких дітей. І от, власне, самі вони поки що ніяк не коментували ось ці протести. Але те, що вони відбулися, мені здається, це дуже красномовне свідчення того, як ставляться тепер американці, деякі американці, до Венса. Ну і до слова, після загальної суперечки між українським президентом Володимиром Зеленським та президентом США Трампом і, звісно, віце-президентом Венсом у Білому домі, у Сполучених Штатах почалися й інші протести. Адже тисячі людей зібралися у Нью-Йорку, Лос-Анджелесі та Бостоні, аби висловити підтримку Україні.
Крім того, в суботу, також 1 березня, по всіх Сполучених Штатах відбулися акції протесту і біля автосалонів «Тесла». Їхні учасники висловлювали незгоду із політикою скорочень державних видатків, яку зараз втілює Ілон Маск, мільярдер і, хто забув, власник Тесла. До слова, акції протесту відбулися у Джексонвілі, Флориді та Аризоні. І учасники ось цього протесту, як зараз бачите на екранах, блокували дороги, скандували гасла та тримали плакати з написами «Спали Тесла, врятуй демократію» та «Жодних диктаторів у США». Ілон Маск, нагадаю, очолює так званий департамент урядової ефективності. І нині він керує масштабним скороченням держапарату. І лише за два останні місяці вже було звільнено понад 100 тисяч службовців, а ще скасовано сотні державних контрактів і програм. Тож внаслідок цього деякі агентства змушені терміново повертати звільнених фахівців, зокрема тих, хто відповідав за ядерну безпеку та боротьбу з епідеміями. А от організатори вже цих протестів проти Маска закликають і надалі бойкотувати Тесла. Ну і щойно також з'явилася інформація, що Трамп вже сьогодні планує зустрітися з американськими чиновниками, щоб розглянути низку заходів щодо України. Можливо, як пишуть деякі телеграм-канали, буде йтися під час неї і про подальшу підтримку України. Сухопутні війська Збройних сил України підтвердили російський удар по полігону. У Збройних силах України повідомили, що є загиблі та поранені, однак їхню точну кількість не називають. Нагадаю, 1 березня один із підрозділів сухопутних військ Збройних сил України став ціллю ворожого ракетного удару. Наразі триває ретельна перевірка та встановлення всіх обставин події. При цьому у Збройних силах України нагадують, що російські війська здійснюють не лише ракетні, але й інформаційно-психологічні атаки. І закликають не піддаватися на маніпуляції ворога та не поширювати неперевірену інформацію. Своєю чергою командувач сухопутних військ Михайло Драпатий заявив, що кожен, хто ухвалював рішення в той день, і кожен, хто не ухвалював їх вчасно, усі понесуть відповідальність. Ніхто не сховається за поясненнями чи формальними рапортами. Він сказав, цитую: «Передбачаю, що правду намагатимуться приховати в тумані бюрократії, але я цього не допущу. Призначив незалежну перевірку за участі військової контррозвідки, щоб жодна деталь не залишилася поза увагою, а винні були названі і не змогли відмазатися. Я вимагатиму найсуворішого покарання», сказав Драпатий. Я ж нагадаю, подібні випадки стаються вже не вперше. Ми пам'ятаємо, як управління стратегічних комунікацій Збройних сил України повідомляло, що 3 листопада 2023 року в Запорізькій області війська Російської Федерації теж вдарили тоді ракетою «Іскандер-М» по особовому складу 128-ї окремої гірничо-штурмової бригади, внаслідок чого теж були загиблі та поранені.
Бо росіяни роблять це спрямовано і навмисно. Тим часом нещодавні офіційні заяви Росії у відповідь на запропоновану українсько-американську угоду щодо видобутку корисних копалин свідчать про те, що Кремль нині намагається взагалі зірвати угоду за допомогою наративів, орієнтованих на українську та американську аудиторію. Принаймні про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Кремль стверджує, що ця угода невигідна Україні, водночас заявляючи, що Росія може зробити Сполученим Штатам ще кращу пропозицію. І це свідчить про те, що Москва вважає цю угоду шкідливою для всіх цілей. Принаймні так вважають аналітики. У Інституті вивчення війни також нагадали, що речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що жителі окупованої України давно вирішили, що хочуть приєднатися до Росії, тому ніхто ніколи не розпродасть ці території. Це маючи на увазі, вочевидь, що Зеленський може розпродати й інші території України. Ну і крім цього, російський мілітарний блогер стверджує, що угода про видобуток корисних копалин є взагалі-то принизливою для України, а от Зеленський, підписавши її, розпродає за безцінь вигоди, якими володіє його країна. Взагалі, кремлівські чиновники також зараз намагаються перешкодити Сполученим Штатам Америки та Україні укласти цю угоду, власне, угоду щодо мінеральних ресурсів. І вони роблять, як бачимо, якісь свої там нікчемні конкуруючі пропозиції. Мовляв, Кремль зацікавлений у тому, щоб не допустити підписання Сполученими Штатами та Україною угоди про видобуток корисних копалин, оскільки ця угода зобов'язує Сполучені Штати здійснювати довгострокові інвестиції в Україну, а ще підтримувати український суверенітет. А це, звісно, росіянам не подобається. Тож Кремль витрачає значний час і навіть зусилля на підрив і спотворення американсько-української угоди про видобуток корисних копалин. І це теж свідчить про те, що Кремль розглядає угоду як перешкоду для досягнення цілей президента Росії Владимира Путіна. Принаймні так вказано у звіті Інституту вивчення війни. А от президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп нарешті відповів на критику щодо зближення з Росією, заявивши, що Сполученим Штатам взагалі-то слід менше турбуватися про президента Російської Федерації Володимира Путіна. Про це Трамп написав на своїй соціальній платформі вчора ввечері.
Ми повинні менше турбуватися про Путіна і більше турбуватися про банди мігрантів-ґвалтівників, наркобаронів, вбивць і людей з психіатричних лікарень, які в'їжджають в нашу країну, щоб ми не стали такими, як Європа.
До речі, я помітила, що ось ця зростаюча близькість Трампа з Путіним дійсно викликала тривогу серед Демократичної партії Сполучених Штатів Америки, які висловили занепокоєння національною безпекою. Також з'явилася інформація, що адміністрація Трампа веде таємні перемовини щодо відновлення Північного потоку-2 та постачання російського газу. Спецпосланник президента США з особливих доручень Річард Гренелл провів у Швейцарії серію неофіційних переговорів щодо відновлення постачання російського газу до Німеччини щодо Північного потоку-2. Принаймні, про це повідомляє Білд з посиланням на власні джерела, а також вже і Financial Times. Можливо, угода передбачає, що американські інвестори виступлять посередниками під час постачання російського газу газпроводом. І маємо і такі новини, це теж стосується Сполучених Штатів Америки, адже президент США Дональд Трамп підписав несподіваний указ, у якому вперше в історії країни англійську мову визнали офіційною мовою на федеральному рівні. Раніше цей статус був закріплений за англійською мовою тільки в окремих штатах. Хоча всі, звісно, найважливіші документи США, включаючи Конституцію і Декларацію незалежності, звісно, написані англійською, але офіційної мови як такої на законодавчому рівні в країні не було. І ось англійську визнали офіційною мовою в 32 із 50 штатів США, яка виступає за надання англійській офіційного статусу. За даними уряду, за 2019 рік майже 68 мільйонів жителів США говорили в себе вдома не по-англійськи. Більшість із них, до речі, говорили іспанською. Число її носіїв оцінюють у більш ніж 40 мільйонів. А от сам Трамп раніше вже обговорював можливість оголосити англійську державною мовою. І це було тоді, коли він критикував імміграційну політику адміністрації Джо Байдена. І ось своїм цим новим указом Трамп скасував указ Білла Клінтона від 2000 року. Згідно з ним, федеральні відомства та всі організації, які отримують допомогу з федерального бюджету, мали надавати допомогу з перекладом для громадян, які до них звертаються. Це якщо вони не знають англійської. Тепер же відомствам самим доведеться вирішувати, чи хочуть вони надавати послуги на інших мовах. І, як заявила в адміністрації президента, серед іншого ціль цього указу – віддати належне американцям, для яких англійська спочатку не була рідною, але які вивчили її та передали наступним поколінням. А також нагадати і всім та надати впевненості іммігрантам, які за допомогою цієї універсальної мови зможуть реалізувати свою американську мрію.
До речі, я коли побачила цю новину, мені стало цікаво, чи може це рішення, приміром, зіграти на руку зараз Україні? Тому що ми ж пам'ятаємо, що Путін прийшов то до нас в Україну з війною захищати русскоговорящее населення, і, мені здається, Путіну буде не так легко аргументувати Трампу от свою вимогу офіційного статусу російської в унітарній країні. Тому що бачимо, що тепер якою мовою розмовляють, важливо і для самого Трампа. Адже я нагадаю, що після тієї сенсаційної, не побоюсь цього слова, п'ятниці і після ось всіх тих подій в Овальному кабінеті в Сполучених Штатах Америки досі думки аналітиків та експертів, а також економістів, істориків, вони розходяться. Дуже багато інформації протягом останніх 2 днів було в різних ЗМІ. Зокрема, ми пильно стежили, як на все це реагують і засоби масових інформації за кордоном. Тому що були неоднозначні обкладинки провідних світових ЗМІ, цікаві звинувачення і заяви як на рахунок українського президента, так і самого Дональда Трампа, і вони не вщухають. І от, власне, бачимо, що сьогодні Трамп вирішив там зібратися теж в Білому домі. Ну,